Президія по Боснії і Герцеговині. Також досить специфічний орган. Президія загалом уявляє собою орган голову держави. І він складається з трьох членів і відтак є колегіальним. Як же формується президія? Президія формується за логікою пропорційного представлення, а саме представлення трьох основних народів, які населяють територію Боснії і Герцеговини – бошняків, сербів та хорватів. Відтак, один кандидат обирається від бошняків, один від хорватів, а один від сербів. Вибори президії відбуваються раз на чотири роки. Але кожні вісім місяців всередині президії відбувається ротація головуючого. Першим головуючим стає той кандидат, який набрав більшу кількість голосів від своїх виборців. До прикладу, обирається три кандидати від бошняків, хорватів та сербів. Бошняк набирає серед своїх виборців п'ятдесят відсотків, хорват, допустимо, сорок відсотків, а серб тридцять відсотків. Відтак першим головуючим стає бошняк. І кожні вісім місяців головуючий змінюється. І так за чотири роки відбувається два повні круги ротації. Функції президії ідентичні до функцій голів держав у парламентських республіках. Президія не виконує, не має виконавчих повноважень. Натомість вони відіграє роль представничого органу на міжнародній арені, може ініціювати законопроекти до розгляду у парламенті і просто представляти державу. Йдемо далі. А далі в нас йде Рада міністрів.